Жили були дві дівчинки Лена та Свєта. Вони були найкращими подругами, та їх знало все село за їх неймовірні пригоди. Зараз я розкажу одну пригоду, яка сталася зовсім недавно. Був звичайний день, та дівчинки зустрілися, і з цього моменту почалися їхні пригоди.
О, Оленка, привіт!
Привіт, Світланко!
Пішли до баби Тані.
Городі допомагати?
Бо якщо ми не підемо, то з нами буде як вчора.
Добре, я зараз тільки зайду взяти свою панаму.
А ти впевнена?
Угу.
Ти ж знаєш, що там живе прибабах, трохи прибабахнутий дід Степан Валерович.
Можу піти е, без панами на город, тому що три години на сонці я не витерплю.
Добре. Іди. Якщо що, я буду читати за тебе молитви.
Стій, так ти не підеш зі мною?
Ай, знаєш, я піду до баби Тані, там все таки бабай.
Отака ти подруга. Добре, зараз повернусь.
Добре, я піду з тобою.
Дівчинкам було складно, але вони змогли дібратися до будинку Олени.
Ух, нам пощастило, що він спав.
Ага, зараз.
Ага, давай, я чекаю.
Може, зразу підемо на город до баби Тані?
Ну, можемо, в принципі. Оленко!
Ну ви, убіжіть! Я зараз вам зроблю!
А, бабу Таню! Баба Та... Стоп, баба Таня там. Та йо-моє, як ми могли знову забути. Давай, давай, давай. А, бабу Таню!
Допоможіть нам, будь ласка!
За спину.
Тетяна Володимирівна!
Ах ти утікач! Жопі, по жопі, по жопі!
Ай! Ай, да я уроню ребенок!
Ага, щас! Десь мого городу где-то цей! Еть! Еть! Жав!
Чому ви його назвали утікачем?
От якщо завагітнієте шістнадцять, розумієте. А ну морда город!
Зараз я на секунду.
Я куди ти?
Я зараз на три хвилинки в туалет. Що це за звуки там? Світланка! Ой.
Вода!
Я тільки на три хвилини в туалет пішла. Ти що тут вже згоріла? Коли Оленка була в туалеті, вона розлила воду, туалетну воду. Тому вона взяла тряпку, витерла і вижала в стакан.
Ой, це, це мені надо.
Ні, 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 тільки, тільки не це.
Що за вода така дивна? Оленка, це що?
Вода з туалету? А ну йди сюди!